Слава Господу, дорога церква, дорогі друзі, що ми можемо сьогодні прийти тут, заспокоїтися і просто налаштувати свій розум на такі міркування. І це гарний стан, коли ми приходимо в Дім Божий і хочемо щось почути, хочемо щось взяти для себе. Сьогодні, як уже було анонсовано, в нас досить популярна тема. Рома, будь ласка, висвіти фотографію. Я думаю, що ця емоція знайома кожній людині. Наприклад, в дитинстві вона більш така яскрава, однак чим старшою стає людина, тим більше ця емоція, вона така деструктивна. Можливо, в дитинстві вона просто якась короткочасна, швидко минає, однак, коли людина дорослішає, страх, він може паралізувати її. Він може не давати людині спокійно жити. Він може не давати людині спокою ні вдень, ні вночі. Загалом страхи можна поділити на різні категорії. Наприклад, біологічні страхи. Це страх якогось фізичного болю, що він завдасть, десь страх впасти, страх там перед медициною, уколів людина боїться, тощо. Соціальні страхи. Це людина, коли вона переживає, що вона може якось відділитися від суспільства, що вона може втратити якісь суспільні зв'язки, що вона може втратити своє становище, наприклад, у суспільстві. Або ж екзистенційні страхи. Це вже такі страхи, як а що зі мною буде, якщо я помру? Чи страх смерті, це страх існування, нерозуміння свого існування і таке інше. Наприклад, іноді ці страхи бувають, перетинаються всі в один величезний страх або навіть у конфлікт страхів. Наприклад, хлопці, вони люблять стрибати з мостів у річки, і це для них таке самоствердження. І уявіть собі хлопчину, який стоїть на цьому мосту, він хоче стрибнути, довести своїм друзям, що він якби крутий хлопець, однак в нього оцей страх біологічний і страх екзистенційний, що він розіб'ється і він помре. Тобто виходить битва страхів, і який страх переможе? Чи страх перед тим, що його хлопці не пізнають як свого, чи страх перед тим, що він щось станеться з ним? От який страх переможе, від цього й залежить, стрибне він з мосту чи не стрибне. І часто ці страхи, вони просто керують нашим життям. На жаль, через війну багато людей взагалі стали мати хронічні страхи. Це страхи за власне життя, це страхи за життя близьких, страхи якогось каліцтва, хтось боїться бідності через втрату роботи, хтось боїться мобілізації.
Страх увійшов дуже сильно в наше життя. Існують різні практики подолання боротьби зі страхами. Однак ми не будемо про всі говорити це, тому що це буде лекція. Але ми в церкві, і тому ми будемо говорити про біблійний шлях подолання страху, про той шлях, який пропонує Біблія. Я хочу нагадати вам про одну людину, точніше про подію, яку я певен, що всі присутні знають і хоча б колись чули. Це зіткнення, бойове зіткнення Давида і Голіафа. Однак я хочу нагадати, що ті, хто навіть чув цю історію, вони не завжди дивились продовження цієї історії. Тому сьогодні спробуємо в повноті розглянути цю історію як основну її частину, так і продовження цієї історії. Отже, це записано про ці події в першій книзі Самуїла в 17 розділі. І дещо я буду розказувати, дещо ми будемо читати. Починається ця історія з того, що филистимці, це ворожий до Ізраїля народ, він зібрав військо і вторгся в Юдею, в частину Ізраїля. На той час царем Ізраїлю був цар Саул. І він також зібрав військо і виступив на захист свого царства, своїх людей. І сталося так, що вони зустрілися в одній долині, яка називається Елла. Але по боках цієї долини були пагорби. І ось дві армії вишикувалися по боках цієї долини. І, звісно, з тактичної точки зору недоцільно штурмувати пагорб знизу. І ось вони стояли одна навпроти одної, ці дві армії. І якби така патова ситуація, бо або ти сходиш в долину, піднімаєшся і в невигідному положенні, або ти стоїш і чекаєш, коли ворог підніметься, і тоді ти більш в вигідному положенні. І отже, ніби поки вирішувалось це, із стану филистимців, з ворожої до Ізраїлю армії вийшов воїн, якого звали Голіаф. Він був надзвичайно високий, надзвичайно великий. І Біблія говорить про це так. 1 Самуїла, 17 розділ з 3 вірша. Отже, филистимці стояли на пагорбі з одного боку, а ізраїльтяни ж стояли на пагорбі з іншого боку, а між ними була долина. І от з табору филистимців виступив єдиноборець на ім'я Голіаф з Гата. Він був високого зросту 6 ліктів з п'яттю. Це під 3 метри приблизно, дуже висока людина, дуже могутня, воїн від дитинства. І він пропонує таке рішення оцієї патової ситуації. Він спускається в долину і говорить: вишліть мені одного на бій, вишліть когось, і я прийму його, можна так сказати, на дуель, викликає на дуель. Хто вийде, і якщо я переможу, то значить вся ваша армія програла, і ми станемо вам рабами. Тобто, якщо він переможе. А якщо ж я переможу, то ви станете моїми рабами, тобто рабами филистимців. Що в цей час було в армії Ізраїлю? В цей час в армії Ізраїлю був страх. Надзвичайно потужний воїн. Хто виступить проти нього? Всі бояться. Нам говорить Біблія так, що 17 розділ, я буду з нього майже все читати, 11 вірш. «Почувши слова филистимця, Саул і весь Ізраїль занепали духом і дуже злякались». Цар Саул, який був найвищим серед свого народу, теж злякався. Всіх опанував страх. Ба більше, 24-й вірш говорить, всі воїни Ізраїлю щоразу, коли бачили того чоловіка, втікали від самої його появи, оскільки дуже боялися. Страх скував людей. Вся армія була скована страхом. 40 днів виходив цей чоловік і пропонував це. Він ганьбив цю армію, він називав їх боягузами. Він ганьбив армію живого Бога. І от прийшов хлопчина перевідати своїх братів. Хлопчина на ім'я Давид. Раніше він пас отари овець свого батька. А сьогодні він просто прийшов перевідати братів, і він почув ці лайливі слова. І він почав цікавитися, хто цей невіглас, хто ця людина, яка попирає армію живого Бога. І через те, що він так цікавився, його запросили до самого царя. І я пропоную вам вислухати цей діалог, 17 розділ з 32 вірша. Тож Давид сказав Саулові: «Нехай ніхто не падає духом з приводу цього велета. Твій слуга піде й буде битися з тим филистимцем». Але Саул промовив до Давида: «Ти не зможеш виступити проти того филистимця, щоб з ним боротись, бо ти ще хлопчина, а він воїн з юних літ». Проте Давид відповів Саулові: «Коли твій слуга пас вівці свого батька, бувало так, що приходив лев або ведмідь і хапав з отари овечку. То я наздоганяв його, бив його і виривав вівцю з його пащі. Якщо ж він кидався на мене, то я хапав його за гриву, хапав лева за гриву, бив його і вбивав насмерть.
Тож якщо твій слуга вбивав лева й медведя, то й з цим необрізаним филистимцем буде те, як з одним з них, адже він зганьбив військо живого Бога. І Давид додав: Господь, який рятував мене з могутніх лев'ячих та ведмежих лап, він врятує мене також і від рук того филистимця. Тоді Саул промовив до Давида: Іди, й нехай буде з тобою Господь. Саул, який був у страсі, за допомогою хлопчини отримав якусь надію. Я не знаю, в що потрібно було вірити, щоб вислати хлопчину на бій із велетнем, неозброєного хлопчину. В нього були тільки декілька камінців і праща. Друзі, і тут є перший урок для нас. Щоб перемогти страх, будьте в товаристві тих, хто перемагає ці страхи. Коли прийшов Давид до цієї армії, в армії з'явилася надія. Тому що раніше всі просто боялися і тікали від самого вигляду цього велетня. Однак, коли прийшов Давид, з'явилася надія. Страх почав поступово зникати з лав цієї армії. Друзі, коли вам страшно, не підживлюйте свій страх. Не шукайте історії, які підживлять ваш страх. Шукайте людей, які впоралися з цим страхом. Шукайте людей, які перемогли цей страх. Однак ідемо далі. Виступивши на двобій з велетнем, Давид спустився в цю долину, і Голіаф йому почав проклинати його і казати: ти як на собаку на мене вийшов, що це взагалі таке, що це за знущання, іди сюди, я тебе вб'ю. І що сказав Давид? 45-й вірш. Давид у відповідь сказав филистимцю: ти вийшов на мене з мечем, зі списом та щитом, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога ізраїльського війська, якого ти зганьбив. Господь Саваот, Саваот ім'я означає Бог війська, Бог полководець. І в ім'я цього Бога Давид вийшов на двобій. Далі все відбулося дуже швидко. Якби це знімав хтось голлівудський блокбастер, то це був би неймовірний екшен, тому що за кілька десятків секунд, можливо менше, все вирішилося. 48-й вірш говорить таке. Отже, коли филистимець вирушив, почав наближатись до Давида, то Давид швидко вибіг зі сторони бойових лав назустріч филистимцю.
Продовжуючи бігти, Давид миттєво сягнув своєю рукою до торбини, вихопив звідти камінь і, метнувши ним з пращі, вразив филистимця в чоло так, що камінь застряв у його чолі, і він упав до лілиць на землю. Так Давид отримав перемогу над филистимцем, застосувавши пращу й камінь. Він уразив филистимця й вбив його, хоч у руках Давида меча не було. І далі ми дивимось, 52-й вірш. «Тоді, як ізраїльські та юдейські воїни підхопились з бойовими закликами, кинулись в погоню за филистимцями, аж до входу в долину й до брам Екрона, так що тіла вбитих филистимців лежали скрізь до Шаамській дорозі, до Гата та Екрона». Тобто виходить, що коли сталися оці кілька десятків секунд, раптом сміливість і хоробрість зійшла на все військо ізраїльське. З закликами вони кинулися на своїх ворогів. Уже не було страшно, що вони на пагорбі стоять. Пагорб уже не грав ніякої ролі, вони побігли. Що ми думаємо? Ми думаємо, що ми ж не Давид. Чи показував Давид якісь ознаки страху тоді? Таке враження, що взагалі в нього нема такої емоції, як страх. Таке враження, що він якийсь, не знаю, термінатор, який просто не відчуває страху, який не має страху і який просто йде ось танком на цього филистимця і підбадьорює інших. Однак я хочу сказати, що Давид був такою ж людиною, як ми. І Давид мав дуже багато страхів. Пройшов час. Цар Саул почав заздрити Давидові, тому що почали співати пісні про Давида. Почали навіть співати про те, що Давид переміг більше людей, ніж Саул. Заздрість оселилася в Саула. І він почав переслідувати Давида. Він жадав його смерті. Він хотів прибрати конкурента зі свого шляху. І ось Давид із позиції героя переходить в позицію вигнанця. Переходить в позицію того, хто тікає. І ось тікаючи, він прийшов в одне місто, яке називалось Нов. На той час тоді була там святиня, ковчег заповіту, ковчег завіту, в який поклали закон Господень. І він прийшов до священника, який був, очевидно, відповідальний за цей ковчег. І сталася така ситуація.
Давид – це 21 розділ першої книги Самуїла, з другого вірша. Давид прибув у Нов до священника Ахімелеха. Переляканий Ахімелех вийшов назустріч Давиду і запитав його: чому ти один і нікого з тобою немає? Переляканий священник виходить назустріч Давиду, який нещодавно був славний. Як ви думаєте, чому Ахімелех переляканий? Я маю лише одне пояснення, тому що він знає становище Давида. Він знає, що Саул женеться за ним. І ось Ахімелеху потрібно прийняти рішення допомогти ворогові царя чи здати ворога царя. Ахімелех вагається, він не знає, що йому робити, він знає, що якісь лише проблеми принесе ця зустріч. Однак він виходить і питає: а чому ти один? Де всі? І що робить Давид? Давид вирішає застосувати людський метод вирішення проблем, а саме збрехати. Він говорить йому так, третій вірш. Давид відповів священникові Ахімелехові: цар доручив мені важливу справу, звелівши мені, нехай ніхто не знає про цю справу, задля якої я тебе посилаю, яку я тобі доручив. Тому своїх людей я залишив в умовленому місті. Давид каже, я маю особливу місію від самого царя. Дехто каже, що тут Давид мав на увазі царя небесного, однак, скоріше за все, Давид мав на увазі царя Саула. Цар Саул хотів вбити Давида. Однак, прийшовши до священника перед ковчегом Господнім, Давид каже, я маю особливе доручення від царя. Навіть якщо він мав на увазі царя всіх царів, то про що подумав Ахімелех? Про якого царя продумав Ахімелех? Сумніваюся, що про того, якого кажуть деякі тлумачі Біблії. Спеціальне призначення Давида. Що відбувається далі? Далі він отримав деяку поживу від священника і запитав його наступне. 21 розділ, 9-10 вірш. Давид запитав Ахімелеха, чи немає у тебе під рукою якогось списа або меча, адже свого меча та інші зброї я не взяв, оскільки наказ царя був надто поспішний. Священник відповів, хіба що є меч филистимця Голіафа, якого ти вбив у долині Ела. Ось він, за ефодом, загорнутий в одежу. Якщо хочеш, можеш його собі взяти, тому що іншого тут немає. Давид же сказав, немає рівного йому, дай мені його. Того ж дня, Давид бере меч Голіафа, того ж дня, втікаючи від Саула, Давид прийшов до царя Ахіша в Гат.
Ви пам'ятаєте, що це за місто Гат? Це місто батьківщина Голіафа. Голіаф був з міста Гат. І ось Давид сам з мечем Голіафа опиняється в Гаті. Ну, щоб нам було зрозуміліше, це щось на кшталт того, як зараз без військово-облікових документів поїхати на машині на донецьких номерах на Закарпаття. От приблизно такий самий був ризик. Незрозуміло, що його чекає. Ну і, звісно, ілюзій немає, і сталося те, що сталося. Ахішові слуги сказали, це часом не Давид, цар того краю? Хіба то не про нього приспівували, танцюючи в хороводах, Саул побив тисячі, Давид десятки тисяч. Ці слова занепокоїли Давида, і він дуже злякався гатського царя Ахіша. Давид впав в страх. Давид, який переміг Голіафа, Давид, який рвав голими руками лева й ведмедя, Давид, який йшов в ім'я Господня на битву, впав у страх. Я не буду читати далі, однак далі Давид просто прикинувся навіженим. Він почав пускати слину, він почав якось поводити себе як людина, яку полишив розум. На що цар Ахіш сказав, чи мало мені своїх навіжених, навіщо ми мені ще цього привели? Виженіть його з мого дому. До таких методів довелося вдаватися Давиду. Уявіть собі Давида, який перемагає Голіафа, і Давида, який прикидається навіженим. Яким Давидом ви хочете бути? Давайте ж подивимось тоді, а що ж нам зробити, щоб бути тим Давидом, який перемагає Голіафа, в якого ніби взагалі відсутній страх? Я пригадую таку історію, коли я був маленьким, у мене були дитячі страхи. Багато дітей є страхи, у мене це були такі фантастичні страхи. Одного разу я якось, було мені 6 чи скільки років, я побачив один фільм, я дуже любив міфи давньої Греції, я подивився фільм про Персея. І там був така антагоністка, персонаж такий міфічний, Медуза Горгона. У неї було вона тіло жінки за міфами, але голова в неї була із волоссям, замість волосся в неї були змії. І ось це таке було чудовисько, яке переміг Персей.
Однак те, що його переміг Персей, воно не відклалося в моїй свідомості. В моїй свідомості відклався лише образ цієї жінки, в якої замість волосся змії. І знаєте що? Та жінка поселилася між другим і третім поверхом в нашому будинку. І щоразу, коли ми жили на другому поверсі, коли я проходив, я дивився туди, і я дуже сильно пришвидшував свій крок, щоб пробігти і щоб нічого зі мною не сталося. Адже погляд тієї жінки перетворював на камінь, і взагалі чомусь мені здавалося, що вона не просто на камінь мене хоче перетворити, а з'їсти мене хоче. Ось. Що мені було робити? Кожного дня, коли я проходив повз це місце, я змушував себе бігти, тікати і жахливо боятися, аж поки я не вибігав із під'їзду чи не забігав до себе додому. Однак, друзі, знаєте що? Були моменти, коли я сміливо проходив і не боявся. Нуль страху. Зовсім немає страху. А знаєте, коли це було? Коли поруч зі мною йшов тато. Тоді було зовсім не страшно. Я йду, поруч тато. Він високий для мене тоді. Він нижчий, медуза та нижча за мого тата. Я міг подивитися і сказати, ну що, бач, а? А зараз що ти можеш зробити? Нічого, страх пропадав. Друзі, і тут криється дуже велика істина. Неважливо, де ми, важливо, з ким ми. Важливо, з ким ми потрапляємо в ситуацію, в якій має виникнути страх. З ким потрапив Давид в ситуацію з Голіафом? З Господом Богом, з вождем воїнств Ізраїля, з Господом Саваотом. Він потрапив в ту ситуацію. А в ситуацію в Гаті Давид потрапив туди зі своїми рішеннями. З людськими рішеннями, як він по-людськи хотів вирішити питання. І він потрапив туди. І знаєте, яка ситуація вплинула на Давида більше? Давид, він би не був Давидом, якби не зробив висновки з цієї ситуації. Друзі, я питав, я не знайшов якогось псалма, який Давид написав про перемогу над Голіафом конкретно. Якщо ви знаєте такий псалом, то скажіть мені. А про ту ситуацію в Гаті Давид написав цілих два псалма. Немає часу читати повністю ці псалми, однак я деякі цитати можу вам прочитати. 56-й псалом, перший вірш говорить, що він написаний про події, коли Давида в Гетті захопили филистимці. Він говорить такі слова.
З 5-го вірша. «На Бога, слово якого я славлю, на Бога покладаю надію й не боюсь. Що може заподіяти мені людина? Вони постійно перекручують мої слова, всі їхні задуми мені на зло. Вони сходяться, підстерігають, висліджуючи мої кроки, оскільки чатують за моїм життям. Невже уникнуть вони кари за свою підступність? Боже, впокори тих людей в своєму гніві». Давид, він зрозумів, що що йому зробить людина, що вона може заподіяти йому? Та нічого, бо з нею Бог. Інший псалом, який написаний про ці ж події, це 34-й псалом. Я прочитаю два вірша, 5 та 9. «Шукав я Господа, і Він відізвався. Від усіх моїх небезпек Він визволив мене. Подивився на нього, подивіться на нього й засяйте, і ваші обличчя не осоромляться. Цей бідолаха, він про себе говорить, заволав, і Господь почув, врятувавши його від усіх його напастей. Господній ангел отаборяється навколо тих, котрі бояться його. Скуштуйте й побачите, який добрий Господь». Друзі, Господній ангел отаборяється навколо тих, які бояться Господа. 23-й псалом, дуже відомий, говорить: «Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною. Коли твій жезл і твій посух втішатимуть мене». Боротьба зі страхом супроводжувала Давида все життя. Почитайте псалми, дуже багато про страхи. Друзі, я вам можу рекомендувати лише те, що там, де прийде страх, має бути з вами Господь Бог. І тоді в страху не буде шансів. Тоді в страху не буде сили, якою він може оволодіти вами. Сьогодні ми згадували про Духа Святого, який є утішителем. Віруючі люди мають цього Духа Святого в серці, тому що вони закликали Господа Бога війти в їхнє серце, дати їм силу здолати цей страх, дати силу бути переможцями над страхом. Неважливо, де ти, важливо, з ким ти. Господь Бог сказав: вселюсь в них і буду з ними. Я буду їх Богом, і вони будуть моїм народом. Хтось, можливо, як Давид. На початку війни він, можливо, їздив на евакуацію, забирав з-під обстрілів людей, вивозив. Безстрашно це робив. А зараз та ж сама людина, можливо, впала в страх. Можливо, їй страшно через те, що її можуть мобілізувати. Можливо, цій людині страшно через життя когось з своїх близьких.
В страх ми можемо впадати дуже часто. Однак, друзі, нехай Бог буде поруч. Останнє місце, яке я прочитаю, і ми будемо молитися, це книга пророка Ісаї. Вслухайтесь, друзі, в ці слова. 41 розділ пророка Ісаї з 10 вірша. Сам Бог говорить через пророка. Нехай ці слова будуть сьогодні для кожного з нас. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили й допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею своєї правди. Отже, застидяться й засоромляться всі твої супротивники, обернуться в ніщо, загинуть всі, що протидіють тобі. Шукатимеш, але не знайдеш тих, котрі ворогують з тобою. Вони стануть, як неіснуючі, щезнуть всі, котрі воюють проти тебе. Адже я Господь, твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: не бійся, я допомагаю. Амінь. Помолимось.